Щойно морози дали про себе знати, на криворізьких водоймах почався лік надзвичайним ситуаціям.
7 декабря прошлого года на водоеме в Покровском районе провалилась под лед девочка. К счастью, неравнодушные прохожие, проходившие мимо данного чрезвычайной ситуации, спасли ребенка. Жизни ей ничего не угрожало. Буквально в этом году, 5 числа, в районе села Новая Лозоватка на Карачуновском водохранилище два горе-рыбака, нарушая все правила и законы, существующие в период проведения войны на территории Украины, вышли, что категорически запрещено, на плавсредстве, занимались браконьерством, лодка перевернулась, силами спасателей городских служб были спасены.
А на цьому тижні район і місто сколихнула трагедія. Крижана водойма забрала життя маленьких братика і сестрички. Тут у селищі Чабанове двоє дітей провалилися під кригу. Обоє загинули. Маленькій Христинці було лише 5 рочків. Вона любила мріяти, мала чимало захоплень та друзів у дитсадочку. Дев'ятирічний Артем був учнем третього класу Червонозабійницької середньої школи. Любив вчитися, але й про розваги не забував. Вони були любимими дітьми і золотими онуками.
Последнє слово, що він сказав, то, що я йшла вгору, а він йшов вже до тітки. "Бабушка, привіт!" Так воно мені в душі, я кажу, це взагалі навсегда.
Раїса Максимівна каже, й гадки не мала, що вчорашня ніч стане фатальною для усієї родини. Після обіду діти пішли до тітки у гості. Надвечір, коли батько прийшов за ними, забирати уже було нікого. За словами тітки, племінники вирішили відправитися додому самі. Відтоді минуло майже 3 години.
До одної сестри, до второї сестри ми побігали, нема, до сусідів немає. О, ми тут кинулися, кинулися, нема ніде по хатах, дітей нету. Ми кинулися до ставка, підійшли до ставка, тут знайшли Кристинин, дівчинкин шарфік. Ми так і поняли, що діти в ставку. Ми почали всі, хто посходився сюди, почали ми іскати по ставку вокруг ставка фонариками, бо вже було темно, коли ми бросили. Тоді під'їхали дві машини, почали насвічувати нам на ставок. І ми побачили вдалі такий обривчик.
Западина в кризі виднілася на відстані близько 100 метрів від берега, якраз посеред річки. Саме там і знайшли малих. Першим кинувся рятувати дітей молодий односелець.
Кинувся, в общем, і знайшов перву дівчинку.
Вытаскал, батько подбежал, забрал девочку, мы принесли туда, во двор, в хату, раздели, ну, уже ознаков никаких не было. А той ну, чоловік, що витягував ще мальчика зразу, теж, як кажуть, приніс його туди, розділи ми все. Ну, все, серце не билося, нічого не. Приїхала скора, вже все, було сильно поздно.
Чому діти вирішили прогулятися на кризі цього ставка і як трапилося непоправне? На ці питання батьки досі шукають відповідей. У них залишилася ще одна маленька донечка, якій нещодавно виповнився рік. Любов Миколаївна – тутешня фельдшерка вже більше півсторіччя. Усіх членів родини знає буквально з перших секунд життя. Пригадує ті часи, коли допомагала з'явитися на світ тоді ще маленькій матері і батькові цієї сім'ї.
А батько в даний момент не працює. Літом працював то в агрофірмі.
Потім їхнім немовлятам. Від самого народження і усе подальше життя була поруч і підтримувала як могла.
Діти доглянуті були, діти були хороші. Діти все время рождалися при мені, я патронірувала їх. Мати виконувала завжди рекомендації мої. Я завжди приходжу в хаті чисто, тепло. Діти завжди бачу, того пряник, того кусочок ковбаски, того. Ну, вони за дітьми дуже дивилися.
Те, що в родині порядок і добрі стосунки, підтверджує і місцева служба у справах дітей.
Дана родина на обліку в службі у справах дітей не перебувала, будь-які скарги теж не надходили.
Місцеві ж нарікають, перші приморозки ще жодного року не зупинили ні дорослих, ні малих відчайдух від виходу на кригу. Йдуть або за свіжою рибкою з-під шару криги, або з бажанням просто поковзатися на льоду. Утім, переконані селяни, будь-які забави мають бути з розумом.
Тільки підмерзне, і діти біжать.
А це балка Калетіна в Кривому Розі. Це місце нерідко потрапляє у зведення про надзвичайні ситуації. Торік у січні неподалік Гірницького двоє підлітків провалилися під лід. Врятували дітей 13-річний Іван Сементовський та випадковий перехожий. Тоді діти відбулися переляком, а Іван отримав цінний подарунок. Аби попередити такі випадки, районна служба у справах дітей проводить рейди біля водойм.
З дітками було, які на час проведення рейду знаходилися біля водоймищ, було проведено профілактичну роботу, роз'яснено правила поведінки коло водоймищ, враховуючи наші погодні умови, те, що зараз тримаються стійкі морози, крига замерзла, попереджаємо всіх батьків про відповідальність за життя та збереження дітей. Просимо бути уважними, коли дітки гуляють на вулиці.
Тим часом мінуси за вікном покривають усе більшу площу річок і ставків кригою. Та рятувальники наголошують, усюди товщина льодового покриву різна і в більшості випадків слабка. Нагадують, відносно безпечним для ваги однієї людини вважається лід синюватого або зеленуватого відтінків. Товщина має бути не менше 7 сантиметрів. Для групи людей не менше 15 сантиметрів. Для обладнання ковзанки або риболовлі не менше 10.
Для масового катання на льоду – всі 25.
Мы обращаемся к жителям города, гостям города, особенно к родителям маленьких детей. Пока лед не установится, а это должна быть, как я сказал, толщина 7-10 сантиметров, детям к водоемам приближаться категорически запрещено. Если вы увидели, что человек провалился под лед, обязательно сообщите на службу спасения 101, а впрочем, и 102, и 103, если информация пойдет по этим спасательным службам, это медицина, полиция, в любом случае будет реакция, приедут спасатели и будут оказывать помощь.
Не розгубитися у критичній ситуації і зреагувати правильно допоможуть такі поради.
Вы можете оказать помощь, ту, которую первично может оказать любой человек, используя при этом любые предметы, ветка, пояс, шарф, все, что есть подручное, попытаться человека спасти таким образом можно, но при этом самому соблюдать безопасность. Ни в коем случае не бежать по льду, а передвигаться только по ползком, расставив пошире руки, ноги. Если есть кто-то еще рядом, организовать такую цепочку, чтобы каждый страховал каждого.
Юлія Вітряк, Аліна Чистосердова, Владислав Талалай, Валерія Косигіна. Постфактум.